Пані та панове, привіт! Мене звати Оля, і сьогодні буде дуже пудрова, припудрена добірка ароматів. Їх буде дійсно багато про різні види пудри, і також я хочу вам розповісти, які саме ноти дають ту саму пудровість. Цим можна користуватися як шпаргалкою, коли вам треба знайти певний аромат, але все ж таки ці пірамідні ноти, піраміди ароматів – це не є стовідсотковим працюючим правилом, не треба цілком довіряти ним, але все ж таки зорієнтуватися, як із цих мільйонів ароматів вибрати певну кількість, щоб можна було людини за своє життя її протестити, то цілком можливо. Перша групка товарів – це ті, у яких прямолінійно виробником написано в піраміді «пудра» великими п'ятьма літерами. І таких ароматів досить багато, наприклад, зірка косметики – це аромат Insolence від Guerlain, пудрова, максимальна, безкомпромісна фіалка. Це не просто косметичний аромат, а наче ти занурюєшся в косметичку. Там і помада, пудра розсипчата, пресована. Дуже нескінченно косметичний аромат, в якому є ще і солодкі фруктові ноти. Є особисто для мене та така нота, яка мені не дуже подобається, але це лише моє враження. Там боби тонка грають так вершково, горіхово з мигдалевим відтінком, таким гіркуватим мигдалевим відтінком. Я коли особисто для себе шукала косметичний фіалковий аромат, а вже ж не пройшла повз цей, протестила, і от саме через цю кремово-горіхово, можливо, ванільну ноту, і мені цей аромат і не сподобався. Проте, якщо ви шукаєте щось косметично-пудрове, вам варто протестити цей аромат, це, ну, культовий аромат, Ель Класіко. Але все ж таки, якщо ви полюбляєте більш легкі пудри, в яких є більше повітря, то це все ж таки не той варіант, хоча протестити треба. Наступний аромат – це ще той дивакуватень, це від бренду Nasomatto China White. Особисто для мене це найнезрозумілішим і тим самим дуже привабливий для мене аромат взагалі з цього бренда. По-перше, у бренда Nasomatto немає офіційних пірамід. Все від нас замовчується, але люди самі створюють піраміди, додають в цю парфумерну піраміду те, що вони відчувають. І тут саме додана пудра. І дуже, і дуже влучно, до речі. Аромат про пильну гірку зелень з солодко-молочною пудрою. Не косметичною, але текстура ця дуже добре відчувається. Згодом аромат стає більш терпко зеленим, гіркуваті ноти також в ньому присутні. І в ньому з'являється дуже приємний квітковий шлейф. Ця пудровість молочна нікуди не зникає, наче до неї ще додається шкіра, замша, підкреслюючи цю текстуру. Дивний аромат, цю шкіру я то відчуваю, то не відчуваю. Але ось то, що я постійно відчуваю в цьому ароматі, це, по-перше, його дивакуватість, незвичність. Я не можу його порівняти ще з чимось, що я е, знаю, але завжди я в ньому відчуваю гіркувато-пильну зелень з солодкавою пудровою молочністю. Отака. Наступний аромат від бренда Diptyque називається Orphéon. І цей аромат, і я разом з ним хочу розповісти вам про те, що коли ви, ми <laughs> бачимо в піраміді пудра, треба ще так трохи метнути оком, що там поруч знаходиться. Якщо ягоди, квіти, солодощі, то, скоріш за все, це буде жіночна пудра, косметична, дуже фемінний буде цей аромат. Але коли разом з пудрою є деревні ноти одразу, ялівець, цитруси, то, можливо, більш за все, в ароматі буде більш бадьорий, свіжий, зелено-деревний старт, який згодом буде запудрюватись, або в цьому ароматі буде більше маскулінних нот. Отак і з Орфеоном. І він прохолодний, свіжий, чистий і строгий. А в шлейфі він віє прохолодним ялівцем, там дещо трохи цитрусів, а зі шкіри він пахне мильною пудрою та трохи, трохи, ледь-ледь пінкою для гоління. Отакий Орфеон. Наступний аромат – це Vintage Powder від SKLVA. І от там якраз в піраміді поруч з пудрою купа помад, квітів, фруктів, ягід. Такого плану там досить велика ця піраміда у Ані Соколової. І вона нас готує до того, що зараз перед нами розкриється туалетний столик, і він розкривається. Аромат пахне губною помадою, кремами за доглядом, пудрою, цією пуховочкою, яка розсипалася, це все припорошила. Нескінченно косметичний аромат, інтимний, про будуарний настрій і догляд. Наступна групка пудрових ароматів – це ірисові аромати. Обожнюю їх, якщо чесно, мої найулюбленіші поки що пудрові.
І в парфумерних, парфумерних пірамідах ми можемо побачити корінь іриса і квітку іриса. В парфумерній індустрії ароматичні речовини можна отримати лише з коріння. З квіточків нічого не добувається. Це така більш абстрактна, абстрактна нота. Це якщо говорити про натуральну сировину. А що там в синтетиці, я вже навіть не знаю. І коли пишеться в піраміді корінь іриса, то все ж таки частіше мається на, на увазі, що це буде більш масляниста ірисова пудра, менш солодка, в ній, в ній можуть бути присутні землисті, морквяні відтінки. І коли ось такий ірис взагалі позбавлений солодкості, мені він пахне ірисовим борошном. І я хочу започаткувати, вже тут започатковую, мабуть, рік на ютубі, окремий вид, характер ароматів. Це борошняні. Підтримуєте мене чи ні? Пудрові є, а борошняних немає. Мабуть, пудру легше продавати, ніж пил та борошно. Мабуть, це причина. І саме з такого типу ароматів, де є коріння, більш густе, землисте, маслянисте, я і почну. У мене для вас є два аромати. Перший – це молекула номер один плюс ірис. Взагалі дуже полюбляю цю лінійку, де молекула плюс щось, маю ще один і поки що зупинилась. Цей аромат починається саме землистим, вологим, маслянисто-тягучим ірисом, в якому я дещо вгадую морквинку. Ну от пробігає мені тут морквиночка, що поробиш, і є оця масна текстура. М-м, соковито. Через деякий час цей ірис починає ще трохи гратися в фіалку, в них такий тандем разом відбувається танок, більше косметичності, пудровості в ньому з'являється. Також тут працює молекула Ісої Супер, деревна молекула, яка пахне <laughs> для всіх по-різному, але в принципі її можна описати як дуже м'яку деревно-амброву молекулу з таким кисленьким цитрусовим, цитрусовим відтінком. Універсальний базовий аромат для будь-кого. В ньому присутня і певна строгість, інтелігентність там для офісів, да і до домашнього затишку він також личить. Наступний ірисовий аромат, взагалі моя любов, це Fleur de Peau, квітка шкіри від бренда Diptyque. В ньому немає в піраміді окремої ноти коріння ірисів, а є квітка і поруч з нею є морковка. І от разом На мій досвід, на мій ніс це можна сприймати як дорівнює корінці іриса. І цей аромат позбавлений, на мій ніс солодкості і косметичної солодкості, що він мені пахне ірисовим борошном, тим самим, який я хочу започаткувати. Це наче корінці перемолоті і далі дали їх тобі понюхати у такому сирому виді. Він свіжий, цей аромат. В ньому є і вогкість, вологість, рослинна така терпка нотка. Ну і іриси також тут маслянисті відчуваються. Ще легкий-легкий рожевий перчик, який просто домальовує ще свіжості. І мускусна, тілесна, інтимна і, на мій ніс, дуже сексуальна база. Я не тільки люблю цей аромат, він також мене любить, я отримую компліменти, він тягнеться за мною шлейфами, сидить на мене, на мені як прибитий зранку до ранку. Оце у мене така любов трапилась з Fleur de Peau. Кіт скаженіст. Доброго раночку усім, як ся маєте, мур-мур-мур. Далі буде аромат про квіти іриса, і в пірамідах ця іконка квітки іриса нас попереджає про те, що нам передує аромат з ніжною, косметичною ірисовою пудрою, можливо, з відтінками чистоти. І аромат на цю тему – це Chanel дев'ятнадцять Пудр. У мене немає жодного аромату від Chanel, але першим буде саме дев'ятнадцята пудр. І, до речі, я от не знаю, як тут цей аромат наче про квітку ірисів, але ж ми знаємо, що квіток, з квіток нічого не добувається, а добувається лише з корінців. І у бренда Chanel я читала дослідження, статтю, що це бренд, у якого взагалі є свої особисті плантації, що вони дуже піклуються про їх ірисові компоненти в парфумерії і вирощують їх самі, там вистоюють, чаклують над ними, щоб ми мали змогу відчувати іриси Chanel так, такими, якими, якими вони є. І це аромат про ірисову пудру та гальбаном. Гальбаном тут такий зайчик, що він закохує в себе людей. Якщо хтось боїться гальбанума, що він гіркий, то пахне старою школою або не школою, а чимось іншим старим, то тут він ні. Він зелений, гіркуватий, свіжий, прозорий і така сама пудра ірисова. Аромат в чомусь, йому є строгість, є інтелігентність, стриманість і чистота. Просто супер базовий аромат на кожен день про і ніжність, і строгість, і чистоту. А от коли квітки іриса зустрічаються дуже поруч з фіалочками, тут можна очікувати помадно косметичну історію або кремово-пудрову. Ну от помадка може вискочити прям на раз-два. І перший аромат – це Lipstick Rose від Фредеріка Маля. Мені подобається взагалі концепція цього бренду, що вони роблять суперсучасні аромати, але з поглядом на класику, така неокласика. А цей аромат про помадну троянду, ірисову пудру, активну пудру, дуже жіночний, огортаючий аромат. Я його особисто не можу назвати важким, але він так лягає, так лягає, кружляє. Тобто він мене взагалі не душить, як, наприклад, Insolence від Guerlain. От щось в ньому не те для мене, а цей аромат от те для мене. Проте влітку, в теплу погоду я його взагалі не бачу, а от на прохолоду, от на зараз те, що треба жіночною, для жіночного затишку. Наступний аромат теж про фіалку та іриси, які дають помадність, але на, як, наскільки вони різні можуть бути, мені здається, цей аромат по характеру своєму протилежний до Lipstick Rose. Це Ірис Сьондре, пепелястий, пепелястий ірис від Наомі Гуцер. Пепелястий ірис, от як чується, так і, і нюхається. Він починається дуже землисто, волого, навіть не просто пахне такими маслянистими корінцями, а навіть прям земельний відтінок в ньому є. Потім далі аромат густішає і пом... жирнішає, помада вискакує. Оці іриси з фіалками дають помадний ефект, дуже теж такий маслянистий, тягучий, але в ньому присутня пудра, наче від попелу. От як тут написано, от я його і відчуваю. Фантазую, не фантазую, але я відчуваю сіро-білий попіл з помадою. Дуже гарно. Я так хочу собі цей аромат, от єдиний, мабуть, від цього бренду, але я знаю, що я його за все життя не зношу. Але хочеться, щоб цей флакончик такий плечастий стояв у мене на полиці. Мабуть, все ж таки йому бути. Отже, висновок такий. Бачиш ірис в піраміді, го-, так, готуйся до пудровості, але то буде солодка косметична пудра або ірисово-маслянисте землисте борошно, то вже треба тестити. Третя групка – це у нас фіалочки. Фіалочки також можуть бути різні, можуть бути лісові, прохолодні, зелені, у них такий специфічний теж аромат, навіть солодко-бальзамічний. А є більш розповсюджений варіант просто пудрової фіалки. А є ще третій варіант, який взагалі дуже відрізняється від попередніх двох, це листочок фіалки, який дійсно пахне, я нюхала його окремий компонент, він пахне свіжим, прохолодним, свіжим огірком. І аромат, в якому от п'ятдесят на п'ятдесят. Листочок фіалки, свіжий зелений та е, сама косметична фіалка, це Balenciaga, Paris.
Поки що моя улюблена фіалочка. Починається дуже свіжо, волого, цією вологими листочками фіалки. Огірков тут я не відчуваю, по-різному можуть бути обіграні компоненти, але в ньому відчувається зеленина, наче якесь сіно, щось зелене, свіже. А потім він розкривається пудровою косметичною фіалкою, ніжною, приємною, ледь, можливо, через цю вологість, яка є на початку. Це не суха пудра, а є в ній вологість, яка може натякати на таку кремовість, помадність. Мені в цьому ароматі подобається все. Ще один аромат про фіалочку – це Жест моноаромат фіалки. Він дуже ніжний, м'який, огортаючий так тонко дівочий, жіночний дівочний. Таке відчуття, наче це не косметика, не спресована, не помади, а наче це так в повітрі здути пилинки, пудринки пудри, і ти їх нюхаєш. Дуже тонкий, ніжний аромат. В ньому фіалка дійсно в найголовнішій ролі. Можливо, там ще можна відчути в якихось там моментах смоли, але вони взагалі без обличчя. Не можу навіть назвати, що там ще є, окрім фіалки. Наступний аромат – це вже буде більш густа, міцніша історія фіалкова за попередні дві. Це Flower by Kenzo. Цей видовжений флакончик з маком. Це фіалка, фіалкова пудра з, з трояндою, така пудра з помадою, можна сказати. Фіалка та троянда дорівнює пудра та помада. Бо є в троянді маслянистість, фіалкова пудровість, от фантазія допрацювала. В Flower ще є, він засолоджується аромат ванількою, так. Мені подобається, от саме зараз, коли попрохолодніше, є свіже повітря, мені подобається його гортаючість, його певна густина. Хоча це не такий густий аромат, наприклад, як Lipstick Rose та Insolence від Guerlain, та не такий легкий, як Geste від Humiecki Graef. Наступне у нас, що пудрить, це геліотроп в пірамідках, і він пахне як окремий компонент, дуже пилково, пильно, наче щось в степу ти нюхаєш з бальзамічним відтінком та е, зараз, зараз мигдалево-гіркуватим. Всі натуральні компоненти, вони дуже багатошарові, багатоскладові. Ти можеш його там годину рознюхувати, все воно буде відрізнятися. І, в принципі, геліотроп, де я його зустрічаю в парфумерії, він дає гіркуватого мигдалевого відтінку і гіркуватої бальзамічності, навіть щось таке від гвоздики. Пряність така виходить. І аромат з геліотропом єдиний, який у мене є, це Dent de Lait, молочний зуб від бренда Serge Lutens.
Це аромат про шматок вишуканого духмяного милу з мила з квіт... прохолодними квітами, з металевими нотками. Так-так, металічність тут є. Це шматок мигдалевого з вершками мила з <laughs> металічними нотами. От так, в принципі, я відчуваю цей аромат. Чистий, стриманий, розкриття в нього, який в нього прохолодно-квітковий пудровий шлейф, а в базі він пахне вже доглядовим кремом, мигдалевим милом. Я його називаю аромат чистоти в домашніх м'яких капцях із металевою короною, бо він і колючий, гострий металевий, але стоїть він на дуже м'якій базі крему, догляду, пудри квіткової. Отакий він, ну дуже дивненький, дивненький аромат. П'яте – це мімоза. Пилить, пудрить у нас мімозка. Хочу вам показати аромат від Les Nereides. Rue Paradis називається аромат про мімозу, аніс та сандал. І мімозка, я полюбляю цю пудровість мімозну, але коли вона ось така, як в цьому ароматі. Це мімоза не суха, не пильна, яка не застрягає в носі, не лоскоче, а вона така кремова. В, значить, цю пудру, ці пухнасті, значить, ці пухнасті бульбашки мімозні трохи так перемазали кремом. Тут є сандал, можливо, це він додає їй крему, вже неважливо, але аромат мені дуже подобається, мені його подарувала підписниця в такому ось залишку. Я дуже вдячна, бо навіть зараз він мені подобається, бо, знаєте, мімоза, одразу думаєш, так, це буде весна, ось там десь в травні вдягну. Ні, досить ніжний, жіночний, як на мене, квітково, пилково-пудровий аромат. Тут, до речі, є ще аніс. Аніс сам по собі ж має прохолоду додавати, але мені тут аніса не поклали, а поклали, можливо, замість нього просто легку свіжість зелену. До речі, у мене є ще один аромат про мімозу в флаконі, це Мімоза Pour Moi від L'Artisan Parfumeur, та я її зберігаю вже просто як реквізит, <laughs> а не парфуми, бо він у мене все гикнувся, там маленький залишок, він пахне точно не мімозою. Наступне джерело пудровості, моє друге по вподобанням, мені дуже подобається, це рис, рисові аромати. Є ірисові, мої перші улюблені, і другі це рисові аромати. Отже, Так, по-перше, вже покажу аромат, хоч я тут вже замайоріла їм в кадрі. Це L'Eau Papier від бренду Diptyque. Це новенький аромат цього дві тисячі двадцять третього року. Я його просила, щоб мені привезли з Франції. Племінник поїхав зі своїм класом на екскурсію, і я його просила, він там десь бігав, з цим шукав. Вже я дуже йому вдячна, що він все ж таки зміг. Рисова пудра, яка вона? Я її відчуваю як просто хмарину несолодкого, пильно-пудрового чогось з молочними борошняними відтінками. Мені дуже це подобається. Дуже. І тут це відчувається. Це аромат кремово-пильно-пудровий з абстрактною синтетикою. В ньому от якраз є, наче, ці два шари. Є абстрактна молекулярність, така сучасність. Тут дуже добре відчувається амброксан, це друга молекула, це аромат Джульєтта Хезеган Нота Парфам. От там у нас амброксан. До цього другим шаром існує ця ніжна хмариночка мімози, тут також вона є. Цієї рисової пари, несолодкого, борошняного, такого білого чогось. Ну, це важко якось зрозуміти. Просто можна примітивно описати як несолодку борошняну пудру. Ось так. Борошняну пудру, це ж борошно. І оця хмаринка, назвемо її мускусна м'яка хмаринка з мімози, рисової пари, з кунжутними гурманськими відтінками. Трохи мені тут печива пробігає, такого маслянистого кунжутного. Перша сторінка книги, от з того, з чого все починається. Супер-супер базовий, і на мені він дуже гучний. В ньому багато синтетичних компонентів, тому, можливо, хтось його там зовсім не відчуває, хтось супер відчуває. Хто залишився зі мною до кінця, хочу з вами поділитися дещо моїми планами на майбутнє. Мені Оля Ольфатіва прислала, подивіться, чотири Discovery сета різних брендів, які вона привезла з виставки. І я хочу раз на тиждень, так як мої відео виходять два рази на тиждень, одне відео присвячувати, робити таким монобрендовим, присвячувати бренду, розповідати вам. Хочу таке зробити, якщо ви не проти. Тут у нас, я взагалі це не знаю, Насоді Раца, тут італійська, я не знаю, тут ще якась назва, я ось такий бокс, такий бокс. Оце я вже знаю, як прочитати, це Санта Марія Новела, це мене дуже цікаво, така глибока історія в цього бренду, п'ятсот років.
Історії, це варто уваги, хоча б познайомитись. А, але я все-таки хочу поїхати колись в Фіренце, в Флоренції, купити собі флакончик. І от ще пакетик, який ось так називається. В принципі, в мене і так накопичились якісь Discovery сети, навіть та ж Naomi Good Search, що я вам сьогодні показувала. Треба вам розповідати про цілі бренди. Такий є у мене план. Зустрінемося з вами дуже скоро, скоріш за все, з монобрендовим оглядом. Зичу вам сил та наснаги, посміхайтеся, будь ласка, знаходьте, будь ласка, причини посміхатися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Тримаймось! Бувайте!